Вітаю, дорога община. Я вірю, що ми прийшли на це місце для того, щоб щось отримати, так? Для того, щоб щось почути, щось змінити. І Слово Боже, воно саме так і впливає, воно змінює, воно навчає нас, воно робить ту роботу, яку, яку ми не бачимо, яку ми, можливо, не відчуваємо, але воно дійсно змінює. Тому що кожен із нас може це засвідчити на своєму житті, так? Коли ти розумієш, що ти не знаєш багато речей, ти не розумієш, але ти довіряєшся Богу і читаєш Його Слово, наповнюєшся Його Словом, і це Слово, воно робить роботу в тобі всередині, і ти розумієш, що ти вже зовсім інша людина. Тому е, ми продовжуємо далі розбирати Слово, а саме книга чисел з восьмого по дванадцятий розділ. У восьмій главі наша увага привертається до службової ролі священників у Скинії. Крім функцій, які виконували священники, тут ще говориться про те, що на священниках лежав обов'язок стежити за правильним становищем світильника і світлом, що падає від семи його лампад. Взагалі, коли читаєш Старий Заповіт, я на що звернув увагу, на те, що все розписано дуже детально. Настільки детально, що ну, не потрібно нічого доповнювати, не потрібно нічого видумувати, Господь вже все дав і сказав просто бери і виконуй. Але ну, ми люди, і ми дуже часто можемо щось, знаєте, ну, якби додати свого трошечки. Тому е, не, не потрібно нічого додати до Слова Божого, потрібно просто його читати, розбирати. Якщо щось незрозуміло, підходити до тих людей, які, можливо, більш, е, більше дов, довше часу перебувають в Слові, розбирають його, знають е, більше інформації і питати, радитися, але не потрібно нічого додати. Також тут е, ми читаємо про одну з складових частин ізраїльського співтовариства, а саме левитів. Ми знаємо, хто такі левити, так? Це ті люди, які були посвячені Господу, ті люди, які служили в храмі. І тут говориться про те, що щоб отримати право бути присутнім там, де відбувалося служіння Богу, для якого вони були відокремлені, левити повинні були піддатися ритуальному очищенню. Вірш шостий сьомий говорить нам про це.
Внутрішньому очищенню мало, як завжди, супроводжуватися принесення жертв. Те, що закланню підлягав тілець, свідчить, що це жертва цілопалення. Інший тілець приносився в жертву за гріх, скоєний ненавмисно. Після всього цього левитів, ймовірно, їхніх представників, проводили в присутність народу, і ті, хто представляли народ, повинні були покласти на левитів руки на знак того, що суспільство довіряє їм, представляти себе, виконуючи Господнє служіння. Хотів би нашу увагу звернути на важливий момент, те, що ну, взагалі служіння Богу, воно е, з собою під, подрозуміває, як українською мовою, е, має на увазі те, що ми маємо освячуватися. Ми не можемо приходити в присутність Божу е, просто е, не, неосвяченими, не, незаспокоєними. Ми повинні приводити свої відносини, приводити свої стосунки з людьми, з близькими, з сім'єю в правильне становище для того, щоб ми могли попасти в присутність Божу. І важливий знак е, тієї самої присутності Божої е, це аспект довіри. Це тоді, коли ми довіряємо один одному. Тут говориться про те, що левитів приводили в присутність Божу, і народ покладав на них руки, і тим самим вказував свою довіру, показував свою довіру, те, що вони довіряють їм виконувати служіння Богу. І в нашому житті це теж має дуже важливу річ, коли ми служимо разом, коли ми знаходимося в одній церкві. Ми всі люди, і ми дуже часто можемо робити один одному, ну, якісь неприємні речі, десь щось сказати не пободрствував, десь щось зробив, подивився не так, наступив на ногу. І це те, що руйнує наші відносини, це те, що нас віддаляє. Але ми всі один народ, ми всі одне тіло. В нас один батько, це той, хто нас об'єднує, той, хто нас веде, той, хто нас навчає. І ми повинні навчитися довіряти один одному, навіть в тих речах, в яких, казалось би, складно довіряти. Але це дуже важлива частина того, щоб ми могли рухатися, щоб ми могли служити, щоб ми могли прославляти Господа. Ще один важливий момент – це починаючи з тридцяти років, левіти знаходили право на самостійне служіння при скинії. Продовжувати службу вони могли до п'ятдесяти років. Після чого залишати роботу, але зберігати право допомагати молодшим чоловікам. Ці обмеження були спрямовані на те, щоб служити Господу в кращі роки свого життя. Я зараз ні на що не конкретно <laughs> не натякаю, але я маю на увазі, що служіння Господу, Це не щось другорядне, це не щось, е, знаєте, ну от коли, так, коли ту, ту саму жертву приносили в храм, вибирався найкращий, найкраще теля, найкращий е, ягня, для того, щоб це була дійсно жертва. Так само і в служінні Господу. Ми не можемо віддавати щось, знаєте, там п'ять копійок з кармана і думати, що ми цим служимо Господу. Служіння Господу подрозуміває собою жертву. Це щось краще, щось те, що тобі дороге, щось те, що тобі важливе. Роки з тридцяти до п'ятдесяти років зазвичай в нас всіх це самі продуктивні, самий продуктивний час, коли ми хочемо щось здобути, коли ми хочемо щось, чогось, чогось досягти. І дуже часто ми попадаємо в спокуси, в різні крайності, коли ми, Бог нам щось довіряє, Бог нам щось дає, але ми більше вибираємо не служіння Господу, а вибираємо наше задовільнення наших особистих потреб. Рухаємося далі. Також в дев'ятій главі ми читаємо про повеління Господа святкувати Пасху. Давайте зачитаємо, там дуже цікаві слова. десята глава з першого по четвертий вірш. «І сказав Господь Мойсею, повеліваючи, зроби собі два сріб, дві срібні сурми». Я вибачаюсь, дев'ята. «І сказав Господь Мойсеєві в пустелі Сінайській, другого року першого місяця, після виходу із землі єгипетської, повеліваючи, нехай сини Ізра... Ізраїлеві відсвяткують Пасху в призначений для неї час. чотирнадцятого дня цього місяця надвечір справте її в призначений для неї час, за всіма постановами та за всіма уставами її здійсніть її. І сказав Мойсей до синів Ізраїлів, щоб, щоб відсвяткували Пасху. Там далі говориться про те, як саме повинні були святкувати Пасху. Говориться про те, що весь народ повинен був очиститися. Е, говориться про те, що якщо були ті люди, які, е, ну, які, які до, доторкалися до мертвого тіла е, по, е, ну, по тому, що ну, так, так, так потрібно було, е, вони по закону вони не мали е, входити в святе святих, але на, на, тут говориться про те, що Господь сказав Мойсеєві, що якщо вони хочуть відсвяткувати Пасху, то вони, вони можуть це зробити.
В десятій главі ми можемо побачити практично, як повеління Господа допомагають нам в побутових речах. Теж зачитаю місце з першого по десятий вірш. «І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, зроби собі дві срібні сурми, ковані, зроби їх, щоб вони служили тобі, щоб скликати громаду та на зняття станів». До десятого вірша тут говориться про те, що це взагалі теж я собі побачив таку практичну річ, як Господь давав постанови і практичні поради для народу ізраїльського, щоб вони могли покращити своє життя. Говориться про те, що це була велика маса людей, яка знаходилась в пустині, в якої не було мобільного зв'язку, в якої не було е, мобільних телефонів, але цих всіх людей потрібно було збирати, цих всіх людей потрібно було е, викликати на різні е, переговори, служіння, е, на війну. І Господь конкретно говорить до Мойсея: зроби сурму, чи як там говориться, е, да, зроби сур, сурми ковані. І говориться про те, які ці сурми мають бути. Говориться про те, е, ну, я так розумію, що яким кожен звук він мав своє, е, своє предназначення. Бачите, трошки запутуюсь з призначення. Е, для того, щоб це все впливало на комунікацію і впливало на те, щоб народ Божий був готовий до, до різних речей, які траплялися в їхньому житті. Практична порада. Добре, одинадцята глава. Дуже важлива глава. Із цих п'яти глав я б навіть сказав би, що для мене це сама важлива глава, в якій я побачив важливість. Розділ описує події, що відбувалися в районі Кадеса. Звідси мало розпочатися завоювання обітованої землі. Однак у таборі спалахнув заколот, у нього були залучені багато ізраїльтян. Тому тоді Бог... Добре, закінчимо на цьому. І став народ нарікати на Господа, і почув Господь, і запалав гнів його, і загорівся у них вогонь Господній, і почав винищувати край стану. І заволав народ до Мойсея, і помолився Мойсей Господу, і вщух той вогонь. І дали назву тому місцю Тавера, тому що запалав у них вогонь Господній. Ми бачимо, що народ на своєму шляху до землі обітованої Почав роптати. Почав роптати, почав нарікати на те, що щось їм не подобається. Ну, звичайно, в нашому житті є багато речей, які нам не подобаються, і з якими ми не хочемо миритися. І ми маємо на це право, так? Тому що ми ж е, самостійні люди, ми особистості, ми хочемо по-іншому, ми розуміємо по-іншому. Але є одне «но». Це те, що Господь перед цим сказав для свого народу, що вони рухаються в землю обітовану. Він вів їх, і їхнім обов'язком було довіряти йому на цьому шляху, навіть якщо їм щось не подобалося, навіть якщо їм щось, їх щось не влаштовувало. Тому тоді Бог прислухався до їхнього нарікання, милостиво врахував їхню неміч і бачення плоті, оскільки вони не давали ще усвідомлення обіцянку служити йому. На той час вони ще не дали обіцянки служити Господу. Тому Господь навіть на ці нарікання, навіть на ці, на цей ропот Він дав їм. А що Він їм дав? Вони, вони просили в нього е, їжі, вони просили м'яса, вони просили якогось чогось смачнішого, чим те, що вони мають. Ну, не, не, не задовільнялися вони тим, що, тим, тим, що мали. Однак після того, як Ізраїль вступив з ними у завіт і обіцяв слухатися усьому свого владику, ставлення Бога до забаганок суспільства стало зовсім іншим. Коли ми, діти, в Христі чи в домівках своїх, ми ще можемо мислити і поступати як діти. І до нас відносяться як до дітей, правда? Враховують якісь наші забаганки, враховують якісь наші бажання, але настає час, коли ми ростемо, правда? Ми дорослішаємо, і це, і це закономірність. Ми всі ростемо, діти виростають, ми виростаємо, дорослішаємо. І ставлення до нас так, наприклад, як в мене одному сину чотири роки, а вісім, а другому вісім, в мене до кожного із них різне ставлення. Тому що цьому чотири роки я не можу зробити і сказати тому, якому вісім років, те чи інше. Тому я розумію, що так само і Господь. На певному етапі нашому, нашого життя Він враховує наші якісь забаганки, наші якісь капрізи, і десь в якихось речах ми про, пропихуємо те, що ми хотіли. Але знаєте, що я зрозумів за свій, можна сказати, гіркий досвід, чи не гіркий, це те, що не завжди те, що ти хочеш, воно йде тобі на користь. Тому почуй Господа і зрозумій, чи дійсно воно тобі потрібно сьогодні, те, що ти просиш.
Ізраїльтяни швидко забули про духовну сторону виходу з рабства в землю обітовану, до якої вони йшли як народ Всевишнього. Замість духовного у них виявлялося споживче ставлення до Бога. Вони ж не винні, що Бог вирішив виконати обіцянку Аврааму і вивести їх із Єгипту. Значить, і терпіти вони не зобов'язані. Якщо це треба Богу, настав час йому вже й раціон і харчування урізноманітнити. Манна вже набридла, а їм там в Єгипті непогано жилося, виявляється. Виявляється, що там в Єгипті були багато хороших речей, які народ ізраїльський не міг залишити, які їх назад повертали до того, що краще, нащо тобі бути вільним? Нащо тобі бути, е, мати свободу, краще бути в рабстві, але мати завжди те, що, те, що ти хочеш. Ну, чи не те, що ти хочеш, але стабільно, скажімо так. Їхній гріх полягав <clears throat> саме в тому, що вони відкинули Господа та його щедрі давання. Заради нестримної обжерливості примхливі люди заради задоволення власного бажання готові відкинути як дари, інтереси Бога, а й самого Бога. Вони не задовольняються і цінують те, що, і не цінують те, що мають від Бога, але завжди бажають мати більше. Пізніше апостол Павло скаже про примхливих так: їхній Бог – чрево. І ще і, бажаючи збагачуватися, впадають у спокусу, і в мережу, і в сіть, і в багато безрозсудлих і шкідливих пожадливостей, які занурюють людей у лиху, у лихо і згубу. Е, на завершення, що хочеться сказати, підвести цю всю главу. Знаєте, ми, ми люди, і не хочеться закінчувати, як, як можливо, вже хтось говорив, чи говорять, що ай, які вони були погані, цей народ Ізраїля, чи чому вони так відносили, чому вони так поступали. Ми теж народ Божий, ми теж помиляємося, ми теж бажаємо свого, ми теж е, хочемо чогось. І я знаю, що ми будемо помилятися, я знаю, що ми будемо робити помилки, я знаю, що ми будемо хотіти свого. Але я хочу, щоб ми зараз з вами взяли щось з цього. Не просто як інформацію, не просто як іще один розбір Тори, і ми послухаємо і підемо. А я хочу, щоб ми взяли для себе, тому що ми ж дійсно ми приходимо на це місце для того, щоб щось отримати. Я хочу зараз разом з вами помолитися за те, щоб ми Попросили в Бога, щоб Він дав нам сили усвідомлювати нашу неправоту, наші помилки, наші гріховні бажання, все те, що нам заважає. Щоб Господь дав нам сили на покаяння, щоб Господь дав нам благодаті каятися в цих речах, відрікатися від них і дійсно шукати те, що угодно Йому. Мойсей просив Бога за народ. І почув Мойсей, що народ плаче в родинах своїх, кожен при вході і намет свій. І даже запалав гнів Господній, і прикро було Мойсеєві, і сказав Мойсей Господові: навіщо ти мучиш раба свого? І чому я не знайшов милості в очах твоїх, що ти поклав на мене тягар всього народу цього? Хіба я зачав у лоні весь цей народ, і хіба я його народив, що ти говориш мені? Неси його на руках своїх, як нянька носить дитя в землю, яку ти з клятвою обіцяв батькам його. Де мені взяти м'ясо, щоб дати всьому народу цьому? Бо вони плачуть переді мною, говорячи, дай нам їсти м'ясо. Не можу я один нести весь народ цей, бо це важко для мене. Якщо ти так чиниш зі мною, то ліпше умертви мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб мені не бачити нещастя свого. Мойсей, той, хто спілкується з Богом напряму, бачить таку річ, що він просто він не, не, не виносить сам. Він бачить з однієї сторони чудеса, те, що робить Господь, те, що Він виводить їх із Єгипта, він бачить те, що куди Господь їх веде. І з іншої сторони він приходить до народу і бачить зовсім інше. Бачить зневіру, бачить те, що народ не розуміє, міняє свої шляхи, міняє свої дороги. І він просто розуміє, що він не може сам понести цей тягар. Тому, друзі, давайте усвідомлювати нашу теж персональну відповідальність за людей, за народ нашої країни, за церкву. І як Мойсей, давайте зараз станемо, помолимось за нашу країну, за людей в нашій країні, за нас. І розділимо цю відповідальність разом з служителями, разом з тими людьми, які зараз стоять і служать, і несуть якусь відповідальність перед Богом. Амінь.
Там далі говориться про те, що і знявся вітер від Господа, і наніс перепелиць від моря, і опустив їх біля стану на денний шлях по один бік, і на денний шлях по другий бік навколо стану, і біля двох ліктів від поверхні землі. Господь дає, Господь благословляє. Господь не залишає нас. Але чи ми залишаємося Йому вірні? Це саме головне питання на наше подальше життя. Чи ми залишаємося вірні Господу? Тому, Батько наш Небесний, ми зараз, як Твій народ, Господь, дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти спас нас, за те, що Ти вибрав нас і поставив нас на цьому місці для того, щоб ми могли, Господи, поклонятися Тобі, Господь, славити Тебе і йти з Тобою, Господь, в цій дорозі, в цьому шляху, Господь, в цих випробуваннях. Ми просимо Тебе, Господи, зараз за нашу країну, Господь. Ми просимо Тебе зараз за всіх людей в нашій країні, Господи. Дай нам бачити Тебе, Господь. Дай нам бачити Тебе, Господи, в цих випробуваннях, в цих речах, Господи, в цих, в цих трагедіях, які відбуваються, Господи, дай нам бачити Тебе і йти за Тобою, Господь. Ми молимо Тебе, благослови, Господи, народ нашої країни, Господи, благослови нас, збережи, Господь, і яви свою славу, Господи, на кожному, на кожному. В ім'я Ісуса Христа будь прославлений, будь возвеличений. Амінь.